Вишивати я почала з 14-го року. Хрестиком я почала вишивати ще з дитинства. Перший мій проєкт не хрестиковий, вишивався низинкою, з ним мене познайомила моя подруга. І потім я захотіла вишити рушника для церкви. Це церква на Воробйова, якщо, може, хтось там був, то цей рушник висить там на хресті. Там схема достатньо складна, це гуцульський орнамент. Там пан отець захотів, щоб воно не було таке яскраве, гуцульський, і воно в червоно-чорних тонах вишито. Цей простір виріс з онлайн-магазину «Співтворчість». І нарешті збулась моя мрія. Я мріяла не тільки про магазин, а про якийсь осередок, де люди будуть збиратись разом, обмінюватись думками і ще чимось творчими такими ідеями. Я мріяла про те, щоб у нас в Одесі теж був такий осередок української традиційної вишивки, щоб люди мали місце, де цьому навчатись. І я вірила в те, що ця зацікавленість в Одесі є. Ми з моєю колегою Наталією, ми їздимо навчатись в різні міста України до різних майстрів. І у Львов, до Анни Рогатинської, і до Франківська, до Олени Виданєвої, і до Ірини Сліпецької. І от ці школи, вони є в Києві, вони є у Львові, вони є в Івано-Франківську. І так би мовити, нам всім зрозуміло, ну так, там Західна Україна, всі вишивають, всі цікавляться. У нас зараз є дуже багато запитів. У нас вже є 3 повні групи на курс по кодимській сорочці. Тобто в Одесі дуже велика зацікавленість традиційної української вишивки. Це мене дуже тішить. І мене дуже тішить, що я можу поділитися своїми знаннями, своїм досвідом з людьми в Одесі. Це місто ми зробили в 22-му році. Ми зняли це приміщення в оренду і почали тут щось своє створювати. Наразі вже є 3 групи. В групу, як ви бачите, в цьому приміщенні ми можемо взяти до 6 людей. Ми відкриваємо вже запис на жовтень, тому що один курс – це 5 занять кожні 2 тижні. Тому що треба вишити це і зібрати цю сорочку вручну. Так багато часу. Шиється не на машині. Ну, звісно, хто хоче, може на машині шити, але ми будемо навчати, як її зшивати вручну, як зшивалось це, ну, давнину.
Давнину.
Найцінніше – це та сорочка, яку я брала проєкт Переяславській сорочці. Я вишивала, ну, трошки вона тут не випрасована, тому що, не пам'ятаю, вже десь я її возила, і вона так і висить тут. Це одна з перших моїх сорочок, і така велика сорочка.
А скільки от по часу вишити треба таку сорочку?
Оцю? Ну, у мене це зайняло півроку. Ну, власне кажучи, це важко сказати, бо це залежить від того, скільки часу в день ви будете цьому приділяти.
Медитативний стан. Ось відчуваєте щось таке емоційно?
Звісно, знаєте, от якщо мову вести про медитативний стан, то традиційна українська вишивка, багато дівчат, які зараз вишивають сорочки, вони прийшли з вишивки хрестиком, вони вишивали картини там і таке інше. І коли ти вишиваєш картину, то кожен хрестик треба дивитись на схему і дивитись, де там цей колір, куди його сюди, туди, постійно дивитись на цю схему. Коли ти вишиваєш в традиційних українських техніках, то зазвичай там є якась логіка і структура цього орнаменту. І тобі не потрібно кожного хвилини дивитись на ту схему, а ти от розумієш логіку цього рапорту, логіку цього орнаменту, як він іде. І ти шиєш вже не заглядаючись. Це достатньо тебе заспокоює. Приходить ворог і намагається знищити нашу ідентичність. Ведь їм не просто наша земля потрібна, їм потрібно знищити нашу українську ідентичність. І ти хочеш от саме цю ідентичність собі зберегти. І я почала от вишивати в той момент. Вже коли почалось повномасштабне вторгнення, дуже багато дівчат почали вишивати. Ті, хто не вишивав, вони почали цим цікавитися. Хто вишивав там колись в дитинстві, почали знову підіймати всі свої ці навички, вивчати щось інше. Це дуже заспокоює і дуже допомагає переживати такі важкі психологічні стани.